Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Швеція передасть самохідні артилерійські установки "Арчер" Україні в одному із наступних пакетів військової допомоги. Про це заявив глава Міністерства зовнішніх справ Швеції. За його словами, Україна повинна отримати більше сучасної зброї, Швеція також має зробити свій внесок. Як він сказав, за великим осіннім пакетом військової допомоги буде ще один, і цього разу він включатиме системи "Арчер". Також він додав, що Швеція на права глави Європейського Союзу тепер працюватиме над тим, щоб Європа активізувалась. І уряд країни зараз інтенсивно працює над забезпеченням доставки артилерійської системи "Арчер" у найближчому майбутньому. "Арчер" – це шведська самохідна артилерійська установка калібру 155 мм. Максимальна дальність стрільби складає 30 км звичайним снарядом, 40 км активно-реактивним снарядом та 60 км коригованим снарядом «Екскалібур». Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки офіційно розкрило вміст списку нового пакету оборонної допомоги Україні розміром 3 мільярда доларів. До складу нового пакету допомоги увійшли 50 бойових машин піхоти "Бредлі" та 500 протитанкових ракет ТОВ і 250 тисяч боєприпасів до гармати калібру 25 мм, 100 бронетранспортерів М113, 55 мінозахищених транспортних засобів, 138 багатоцільових колісних транспортних засобів високої мобільності «Хаммер», 18 самохідних гаубиць калібру 155 мм, 70 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм, 500 високоточних артилерійських снарядів «Екскалібур», 1200 снарядів дистанційного мінування протитанковими мінами, 36 буксированих гаубиць калібру 105 мм, додаткові високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», ракети протиповітряної оборони Рім-7, 4000 авіаційних ракет та приблизно 2000 протитанкових ракет. Чехія передасть Україні відновлені та модернізовані танки Т-72 та ремонтно-евакуаційні машини. Про це повідомив прем'єр-міністр Чехії. Він 9 січня відвідав оборонне підприємство, на якому відновлюють та модернізують бронетехніку для України. На одному з танків, які незабаром відправлять до України, прем'єр-міністр Чехії власноруч написав побажання українським захисникам. Раніше повідомлялося, що чеська компанія отримала контракт на відновлення та модернізацію танків Т-72 у кількості 90 одиниць, які спільно фінансують Сполучені Штати Америки та Нідерланди.
Об'єднане Королівство може передати Україні приблизно 10 британських танків. Цієї кількості достатньо для формування однієї танкової роти, про це пише британське видання. Повідомляє, що дискусії про передачу танків тривають вже кілька тижнів. Підкреслюють, що такий крок був би значним підсиленням західної підтримки та спонукав би союзників швидше надати бронетехніку Україні. Зазначають, що оголошення про передачу Україні нового озброєння, зокрема й танків, може відбутися після зустрічі у форматі «Рамштайн», яка запланована на 20 січня. Тож це може бути спільне рішення всіх союзників контактної групи з підтримки України. Німеччина передасть Україні батареї системи протиракетної оборони «Patriot» та бойові машини піхоти. Про це йдеться у офіційному повідомленні уряду ФРН. У заяві йдеться про те, що ФРН узгоджує свої дії зі Сполученими Штатами Америки. Відтак, оскільки Америка передає Україні БМП «Бредлі», то Німеччина готова передати свої бойові машини піхоти. Також німецька влада готова продовжити зусилля Сполучених Штатів із посилення протиракетної оборони України і передати ще одну батарею системи «Patriot». Обидві країни планують навчати Збройні сили України роботі на відповідних системах. Німеччина передала Збройним силам України 20 одиниць мобільних ракетних установок. Про це йдеться в оновленому списку військової допомоги ФРН Україні. Пускові установки ракетного комплексу розміщені на пікапах. Завдяки інтегрованій напівактивній лазерній системі наведення ракети виробникам вдалося перетворити некерований авіаснаряд калібру 70 мм на дешеву, але потужну високоточну ракетну зброю для цих ракетних установок. Українські військові отримують від Сполучених Штатів Америки зенітні ракети. Ракети увійшли до нового пакету військової допомоги. Українська оборонна промисловість змогла інтегрувати ці американські ракети з пусковими установками зенітно-ракетних комплексів «Бук». Це зенітна ракета, яку використовують у корабельних комплексах протиповітряної оборони. Єдиний оператор сухопутної версії ЗРК з цією ракетою – Тайвань. Ракета може збивати цілі на максимальній дальності 19 км і на висоті від 8 метрів до 15 км. Сполучені Штати Америки включили до нового пакету військової допомоги Україні 4000 авіаційних ракет. Про це йдеться в офіційному повідомленні Пентагону. Запускає такі ракети з контейнера з чотирма направляючими. Основні характеристики ракети: діаметр 127 мм, довжина 2790 мм, максимальна маса 61,5 кг, максимальна маса бойової частини 25,5 кг. Типи бойової частини: осколково-фугасна, фугасна, бронебійна, освітлювальна, димова. Максимальна швидкість 725 метрів на секунду. Дальність стрільби 8 км. Найближчим відповідником цих ракет в арсеналі Збройних сил України вважають радянську некеровану реактивну авіаракету С-13 калібру 122 мм. Однак С-13 суттєво поступається американським ракетам у дальності враження цілі.
Сполучені Штати розглядають можливість відправки Україні бойових броньованих машин "Страйкер". За словами представника Міністерства оборони, "Страйкер" можуть стати частиною наступного траншу військової допомоги. Адміністрація Сполучених Штатів Америки може оголосити про черговий пакет вже наприкінці наступного тижня, приблизно під час наступної зустрічі контактної групи з питань оборони України в Німеччині. В американському виданні припускають, що "Страйкер" можуть стати ще одним посиленням можливостей Сил оборони України і допоможуть задовольнити критичну потребу в бронетехніці. У базовому варіанті бронетранспортери "Страйкер" надійшли на озброєння американської армії у 2003 році. Така конфігурація дозволяє перевозити до 12 осіб, включаючи трьох членів екіпажу. Бронемашини у такому варіанті зазвичай озброєні крупнокаліберним кулеметом 12,7 мм М2 Браунінг або 40-мм автоматичним гранатометом МК-19. Американська компанія оголосила про отримання контракту від Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки на поставку ракетних систем «Вампір» для України. Новину про це опублікували на офіційному сайті компанії. Заявлено, що вартість цього контракту становить 40 мільйонів доларів. Мобільна система «Вампір» дозволить сухопутним військам України виявляти та збивати безпілотники, а також наносити ураження по наземних цілях. Очікується, що нова система допоможе Україні значно посилити протиповітряну оборону та захистити цивільну інфраструктуру. За контрактом компанія має встановити системи «Вампір» на транспортні засоби, які надасть уряд Сполучених Штатів. Контракт передбачає поставку Пентагону 14 систем «Вампір», 4 до середини 2023 року і ще 10 до кінця 2023. Український бренд свічок Woodmood після релокації на нове місце готується до виходу на ринки Сполучених Штатів Америки та Бенелюксу. Команда Woodmood виготовляє унікальні свічки в дереві. Це власна розробка і запатентована конструкція харківського подружжя. На новому місці вони відновили роботу та готуються до виходу на ринки Сполучених Штатів та Бенелюксу. Наразі Woodmood зосереджений на реєстрації торговельної марки в цих країнах. Це допоможе підприємцям захиститися від шахраїв та сприятиме налагодженню співпраці з великим ретейлом. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.